Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих радісно прийме. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме. Він свого сина дав і тобі, і мені, щоби не страждали більш люди на землі. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме. Браво! А ще Отець